Добрий день, дорослі, добрий день, малята. Сідайте всі зручненько, казка буде цікавенька.
Сонечко прокинулось, бо весна прийшла, золотим промінчиком радіє дітвора.
І кружляють весело діти у таночку, і радіє сонечку голубий струмочок.
Ми також будем стрибати, радо сонечко вітати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце.
А нам сонечко цікаву казочку розповідало.
Про Великдень, крашанки, паски, паску, рушники.
Розкажіть і нам, будь ласка, полюбляєм дуже казки.
Всі у лісі хвилювались, всі до свята готувались, кожен в хаті прибирав, все найкраще виставляв.
Просто треба все прибрати та гостей в хату чекати.
Треба паски замісити, потім щедро прикрасити, щоб вони були смачненькі, наче сонце й рум'яненькі.
А це як?
А ось так.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Ой, як гарно! Все смачненьке, свято буде цікавеньке, все готово.
Зачекай, ось яєчко, починай його чемно малювати, щоб раділи всі звірята.
В лісі знають всі малята, писанки – частина свята. Всі малюють, прикрашають, всі яєчко поважають.
Бо воно нове життя, в ньому сила й доброта.
Як цікаво, буду знати, в ліс піду допомагати. Ми розпишемо для всіх, і дорослих, і малих.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Ось таке яскраве свято.
Час настав вже святкувати.
До побачення!
До нових зустрічей!